Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. І з вами я, Васильович. Хочу з вами поділитися, скажімо так, є в нас в місті мережа магазинів «АВРОРА». І іноді вони нас дуже дивують своїми товарами. В них буває довольно, даже так, я розумію, що по якості, можливо, воно не таке, як би нам хотілося, але воно за такі кошти, як воно там коштує, і знаючи, що від нього требувати особливого чуда, ну, скажімо так, не потрібно, там є довольно такі цікаві речі. І іноді я туди заходжу і залишаю їм трошки виручки. Купую я, скажімо так, інструмент в них все, що не дорожче ста гривнів. От так я собі поставив таку умову. Все те, що не дорожче ста гривнів, я собі купую. І хочу поділитися, дещо я навіть прикупив сьогодні, а сьогодні я прикупив ось таку струбцинку. У мене є, колись я давно купував, їм вже дуже багато років ось такі. Я за допомогою них побудував свою зону відпочинку бесідку, і мені не вистачало четвертої. На базарі вони стоять, скажімо так, трошки, ну, більше ста гривнів. Ну, а в Аврорі оця стоїть там до ста гривень, щось в пределах там, здається, дев'яносто чи що. Купив я собі таку струбцинку. Теж вона давно я її хотів, щоб було чотири штуки комплект. Потім вже я використовував ось такі теж струбцинки. Я їх взяв два комплекта. Теж вони там до ста гривнів. І, скажімо, коли щось робити, треба зжати, стягнути. Ну, довольно, скажімо так, щось сильне тягнути. Я розумію, що, можливо, вона й не витримає, але коли навіть тою самою сваркою вариш і притягнути лист металу до якоїсь труби, нею можна. Я їх взяв два комплекта, щоб вже було, як кажуть, наперед.
Купив я ще сьогодні вже теж ось такі струбцинки. Я їх ще не, роз, не розпечатував. Теж, ну це вже більше такі по дереву. Теж буває, треба щось склеїти там дві чи дощечки, чи фанерки. І ось такими струбцинками теж можна зжати. Це все до ста гривнів. Рані... Купив я собі такий знімач ізоляції. Буває, щось майструєш і потрібно зняти ізоляцію. Довольно непогано знімає з такого провода. Тим більше, що це провод ще типу термостойки з ниткою. І ось непогано довольно він її з нею справляється. Да, ну, скажімо, виконання бажає, можливо, і кращого, але щоб був у мене на, під рукою, то довольно він непогано, бачите, справляється. Вартість, ціна питання до ста гривнів. Потім якось попався я черговий раз ось такий кернер пружинного типу. Буває, щось треба накернити, і довольно непогано він з цим справляється. Теж було питання до ста гривнів. Ось такий, скажімо, помічник. Чергова покупка була ось такі ключики Г-образні, зірочка. Буває, треба щось відкрутити. Теж і починає, щоб не доставати набор з інструментом. Він в мене під рукою висить на стенді, теж якби дуже допомагає. Теж його ціна, ціна питання була до ста гривнів. Довольно він непогано, з двох сторін є шліци, тобто можна і цією короткою стороною, і довгою щось відкрутити. По, по якості, да, зривати ним, ну, це, можливо, він і не справиться, але щось таке нормальне, невелике, він довольно непогано відпрацює. Чергова покупка була ось такий набір головок з тріщоткою і подовжувачем. Я вже ним користувався, скажу так, він непогано з цим справляється. Тріщоточка, Теж якби під рукою, щоб не доставати основний свій набор, він в мене є в огляді вже, я прикріплю. Він там більш такий, вже більше в ньому всяких головок, всяких насадок. Ну, а тут головки від тринадцяти до шести, якщо я не помиляюся. Навіть не до шести, а я вам зараз скажу, до чотирьох. До, до чотирьох тут така головка. Теж якби під рукою він довольно непогано мені допомагає. Він в мене висить на стенді, і коли потрібно, потім, я вже, бачите, ним користувався. Ось такий, така указка. Но прикол в тому, що тут є ліхтарик і магніт. Буває так, щось десь ремонтуєш, воно впало, не можеш достати, ти собі достав і спокійно можна достати те, що впало. Ціна питання до ста гривнів. І з цієї ж серії теж ось такий, скажімо, подовжувач гнучкий, щоб десь залізти. Теж в нього на кінці магніт. І можна, скажімо так, при необхідності достати те, що не можна достати. Ось такий. Я ним ще не користувався. Ну, ціна питання теж до ста гривнів. І ще одна ось така тринога. Вона була розрахована під мобільний телефон. Я переробив під GoPro камеру. Причепив таке кріплення. І коли буду знімати на GoPro і треба її там на столі поставити, її спокійно ось можна поставити. Вона на шарику регулюється. Є так само до неї, але вона в мене в будинку. Кріплення під мобільний телефон, тобто, щоб можна навіть дивитися з мобільного телефона. Таке воно, типу, в резиновому м'якому Ну, довольно, скажімо, за такі кошти воно, воно того стоїть. І ще одне є, але воно в мене в автомобілі, це світовідображаюча жилетка. Теж ціна питання тридцять гривень, це я її сьогодні купив. Довольно така корислива річ, в автомобілі вона повинна бути. От що я з вами хотів поділитися такими своїми авроровськими покупками. Я ж кажу, іноді Аврора дивує своїм асортиментом товару. Ну, а вам я бажаю, а ви, мої шановні гості та глядачі, не забудьте підписатися на канал, поставити палець вверх вподобайку, ну і бажано відписати в коментарях, може хтось щось ще десь бачив, хтось заходив в Аврору, там різного плану і для будинку є багато, там і посуди, ну а я завжди, там і, і по рибальству є лінійка товарів, ну а мене більше приваблює по інструменту. Воно хоч, скажімо, я не впевнений як по якості, але для таких, скажімо, невибагливих напрямків цей товар можна використовувати. Всім бажаю успіхів, мирного неба. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока, і з вами був я, Васильович.